Вода і безпека на водоймах. Купайся тільки в перевірених місцях і завжди обирай безпечні зони для відпочинку біля води, щоб уникнути небезпечних ситуацій. Бажаю тобі безпечних і яскравих весняних канікул. Нехай кожен день приносить нові враження та радість. Відпочивай на природі, насолоджуйся сонцем і спілкуванням з друзями. Бережи себе та своїх близьких, і нехай ці канікули стануть часом для відновлення сил та натхнення.